Вітаю вас, любі малята! Рада знову зустрічі з вами. Сьогодні в мене для вас весела гра. Так чи ні? Ми з вами відправимося на город. Я буду називати рослини. Якщо їх саджають на городі, ви кажете так. А якщо не саджають на городі, відповідаєте ні. Отже, приготувались, починаємо. На городі саджаємо редиску. Так. На городі саджаємо буряк. Так. На городі саджаємо малину. Ні. На городі саджаємо цибулю. Так. На городі саджаємо калину. Ні. На городі саджаємо помідори. Так. На городі саджаємо картоплю. Так. На городі саджаємо часник? Так. На городі саджаємо троянди. Ні. На городі саджаємо петрушку? Так. На городі саджаємо квасолю? Так. На городі саджаємо вишню? Ні. На городі саджаємо капусту? Так. На городі саджаємо агрус? Ні. На городі саджаємо тюльпани? Ні. На городі саджаємо моркву? Так. На городі саджаємо огірки? Так, звичайно, молодці малята. Ви дуже були уважні і гарно відповідали. На все добре, до побачення.